Реп виконавець Міке, якого глядачі молодіжного порталу вже добре знають. а Разом з, прийшов не один, а разом з співаком на ім'я Кирило Клюйко. А, і оці хлопці, ну тільки маленька частина команди, яка знімала кліп, а, в якому знову ж таки намагалася виразити любов до батьківщини. Наші вам вітання! Отак, от все Здрасті. Міке з тебе почнемо. Значить, є п'ять виконавців, якщо я не помиляюся, а, різних жанрів, різних статей. Різ... Різних різного рівня відомості і популярності, які об'єдналися, вийшли кудись в поле, в, той, в те поле притягли кран камери і повийшов кліп. Чи якось інакше все починалося? Ну, ви як то грубо чуть-чуть сказали, я чуть ніжніше скажу. Ізначально проїхав кастинг, от нас не случайно вибрали. <laughs> да, був кастинг. И я думаю, про кастинг мы скажем чуть позже, поподробнее. А, Действительно, да, был экран. И <рес> пятеро канал. Да, один из них я, второй Кирилл, Сергей Соловьев, Вита и Александр Ловриченко. Вот это пять исполнителей разных жанров, но по-своему уникальные. И и что-то одно вместе сделали, Получилось, мне кажется. Что это стоит посмотреть, что получилось? Да. Кирилл, что вышло, Если пять людей разных... Да вышло, на самом деле. Снимали клип на Хортице. Ну, было очень замечательно все. Клип вышел. Довольно-таки неплохой. Мы ожидали даже худшего, но вышло здорово. Вот мне тоже интересно, как так люди зазвичай чекают на гирше в зале. Ну, так, надо быть критичным, критичным к себе, вот, всегда что делаешь. Потому что, когда ты ожидаешь что-то худшее, получается лучше, есть эмоции. А когда думаешь, что сейчас будет шедевр, а в итоге получается что-то такое... Так, уж есть эмоции, а его не те, кто не дуже, что не очень, что-то не очень. Да, да, Ну, приблизительно так и было, наверное. Да. А як чому вирішили долучитися до цього кліпу? Uh... Ну, ти обіцяв розпов... розповісти про кастинг, no, Це ладно, розповідь так. про кастинг зараз от, має бути. Кожного, на кожного з нас був вихід по-другому. І... Хто взагалі займався цією ідеєю? Чия ідея? Ідея Олександра Молодцова. Uh -huh. от. Це. Режисер. Ну, не як режисер, а ідея, коротше, ідея і нет. Второй раз, может быть, это слово в жизни произошло. И Винна вырешил, что треба... Да, сделать кастинг. То есть сначала в интернете заявок было около 40. То есть в интернете подавали заявку, фотографии, клипы, если есть, там песни и так далее. И 40 человек в онлайне жюри выбрала около 15, которые уже вживую пели, в моем случае читали, на кастинге. И изначально, когда создавался этот проект, должен был клип и песню спеть один человек но после того как все выступили у них не было выбора что они не могли одного выбрать потому что это было бы это было бы нереально и решили объединить нас пятерых потому что так как мы за объединение вот как они сказали было бы нелогично, если бы это исполнял бы один человек угу. вот так мальчик девочка мальчик девочка и вот в итоге ну действительно пятером как-то посмотрел ой точнее если было единичный человек бы это смотрелось как-то не то никак да а в пятером как-то Кирилл чего убрал это Ну, на твою думку. Похваліски. Да, да. Я да. хорошо спів, напевно. Учасники були доволі такі сильні, но не отобрали так, як посчитали нужним. Угу. І я не жалею, що попав на цей проект, тому що мені дуже нравится те, що ми сделали. Взагалі хтось там хотів під себе переписати слова, створити іншу музику, інше аранжування. Як вам дали весь текст і всю музику? Ну, был определенный текст, текст взят з э, э, стихотворень українських писателей Олександр Олесь, Володимир Сосюра і так далі. Вот. Просто когда я спел свой фрагмент именно на кастинге, мне предложили что-то свое написать вот, в рэп-жанре, потому ну, что. Ну, потому что у мали... Леси якось важко, мабуть, під пидряд. Возможно, о... почему да, нет? Возможно, да? Но да. Но они предложили. И если бы не предложили, я бы сам предложил, но мне непривычно. Uh -huh. вот. И написал тоже что-то свое на украинском и объединился с их стихами. И получилось круто. Uh -huh. а музыка. Кто занимался створением музыка? Александр музыки? Молодцов. Його да, повністю ідеї, да, його да. аранжування. А просто пам'ятаєш, ми колись з тобою розмовляли про те, що можливо колись я зачитаю українською. українською та. бо, молодець, бачиш, та. такі ти зачитав українською. Друзі, як, як воно було українською? Ну тому, що я знаю, що важко взагалі переходити, якщо професійно займаєшся, там, наприклад, українською, дуже важко потім читати російською. І я думаю, що навпаки, як в тебе. Ну... Честно признаться, это была не первая работа, в моем альбоме есть одна песня, там тоже есть фрагмент такой маленький, по-моему, 8 или 10 строчек на украинском, это, как сказать, уже официальная вторая работа. Насчет сложности такой сложности нет, не было ничего сложного, как-то может быть, потому что ты говоришь параллельно на украинском, то есть не означает, что ты, если ты знаешь украинский, но ты молчишь и случайно говоришь на русском. Ты в институте говоришь на украинском на всех уроках, и это было привычно, ну, ну какую-то сложность мне... Не це от показник того, що люди, які коли починають розповідати про те, що я не можу, я не розумію українську, не можу вивчити українську і ще щось, от Міке, який є не українець, в принципі. Ну він українець за покликанням душі, в принципі, серця, але за національністю. Да? Не українець. вивчив українську мову, нормально на ній навіть читає реп. Як це виглядає насправді? Зараз подивимося у кліпі, про який щойно говорила. Живи Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі, що ми Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому болі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі, стоять твої біля. То стоять на сторожі, хай знаємо світ про госпоміє небо та жовті поля, бо бути щаслива. Сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Годину щасливу мій і в радості мить. Любіть у годину негоди. Хай знає весь світ, провезло в Україну синіє ми. Небо та жовті поля. Отвійки щаслива моя Україна. Ти разом з нами друже, ми не переможні, адже багато дуже. Ті, хто готові за матір за рідні землі, на шлях усіх побороти захищати рідне плем'я І хай я тут не народився, але я знаю, я не помолився. Моя доля обрала саме цю країну. Це друга батьківщина, це моя Україна. Хай знає весь світ. Знає весь світ. Про казкову країну. О -о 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 -о. Синє небо. Красиво, всі у вишиваночках у національному, і тільки і в кепці, і в блакитній кофті Об... блакитно жовто Блак... я спеціально підбирала. Да. А О, от в чому да, справа да, просто так, в а, не було вишиванки. А кепка яка була оця. Та а сама кепка... синя, бачиш? <laughs> <laughs> а кепка Нью-Йорк Янкіс. Найскладніше, що було в цій роботі. Ну, голоси, в принципі, виявилося насправді, що дуже добре підібрані. Аж дивно, що п'ятеро людей змогли так ну добре прозвучати в одному треку. А, а як спрацьовувалося усім п'ятьом? Работалось работалась а, очень легко. Вот. Мы пришли на два часа раньше, потому что там, они немножко опоздали, вот за два часа мы познакомились, потому что на кастинге мы не были знакомы. Вот, uh -huh. и до этого тоже. Вот и я с Кириллом познакомился, с Сашей познакомился, с Сергеем познакомились. Вот, и как-то пообщались и сдружились очень быстро, потому что творческие люди они быстро находят общий язык. Вот. Насчет того, что было ли сложно на съемках, лично в моем случае было единственное сложно, чтобы я не упал со скалы. Потому что там наверху был такой ветерочек, и шаг влево, шаг вправо можно было действительно упасть. Мне было немножко страшно, потому что когда мы пересматривали то, что сняли, ну, то, что снято для меня, вот, даже смотрели на скале, ну, не хотели там спускаться, посмотреть, потом опять подняться. И когда стоишь на этой скале, смотришь в камеру, и ветер, ветерочек дует, ну, немножко было страшно, чтобы не упасть. Потому что вот на краях вот так э, стояли. На лезі бритви, вы просто иначе. <laughs> Кирило, наскільки легко було працювати з усіма? Ребята замечательные все на самом деле, как оказалось. Вот, Миша. Правильно сказал, мы раньше приехали, все опоздали, поэтому успели друг другу рассказать про своє творчество. То есть уже у нас никаких не было уже секретов на тот момент даже. Вот. Ну а снимали как бы всі, всех по очереди. Вот, начинали с нас, с Вікторією. То есть единственная сложность была в наших в нашей ситуации то, что очень ярко светило солнце. Ну, очень вида, да, да, вот это вот в вот, камеру смотришь, но нужно было как-то это сделать. В принципе сложностей как таковой никаких не было, вот разве что, конечно, за мишу мы волновались. Все стояли и чекалы. Не, я просто чекал. спрыгнет или нет? такие стояли за кадром. Сти! Ні, не треба, не роби цього, не роби цього. Ну, як в американських фільмах відмовляють людей. Український варіант у нас Так, да, Український такий варіант. Питання в тебе вийде? Питання в мене завжди вийде. Ну скажіть, наскільки задоволені співпрацею такою? Ну я пере я... я знаю, що в нього ніколи не виходяться. 90%. А... 90%. 92. 92%. На 92% ми задоволені. <ріст> Давайте ще я пів процента, 92,5% буде. А ти тут до чого взагалі, Петро? Не знаю, ну, як, як глядач, я ж подивився. Он на сьомках був. Ой Боже, це просто якийсь паралельний світ, мабуть, в мене Петрович. Мається на увазі, дивіться, що ви познайомилися тільки через те, що організатори проекту на на дві години запізнилися. Ви один одного впізнали якимось чином потоваришували. Можна сподіватися на те, що ця п'ятірка, яка познайомилася випадково через один проект Україна, будуть в подальшому співпрацювати якісь спільні треки, які спільні виступи. Uh... Буквально 20 минут назад мы об этом опять с Киевом говорили. Мы хотим сделать какой-то опять общий проект. Вот, то есть я, Кирилл и Сергей, это сто насчет девчонок пока под вопросом. Я думаю, они тоже согласятся. Ну, девчата завжди погоджуются. Ну, да. Не, ну все, на творчество они завжды погоджуются. Я быстро знаю. Ну, надо немножко в начале, как это, ну, я не знаю, но я подумаю. Вита завжди скажет, так, я хочу, бо она дуже творча людина и дуже активна. Вот, мы планируем, но планируем сделать полностью свое, чтобы и написать, и аранжировку, и так далее, и так далее. Пока тематику не знаем, надо тоже решить. Ну, було б бы хороше, якби ви в тому році зробили. Кирилл, щось змінилося після проекту Україну, після України після того, як ви заспівали разом, причому вірші українських письменників, поетів? Змінилося. Ну так, да, щось там всередині, по-іншому. Почав перечитав усього Олеся, наприклад, після того. Ні, я не перечитав усього Олеся. Так, як-то нічого не змінилося. Просто. Меня, мне нравится то что, то, что мы сделали, и мне кажется, если этот клип выйдет как бы по Украине, пройдется, допустим, то у каждого человека, наверное, в голове такой переключатель, раз, такой, о, ребята делают что-то для Украины, вот они как-то э, пытаются донести нам, людям, что вот нам все-таки нужно задуматься о том, что Украина едина. Вот, это, в принципе, все, что я хотел сказать. Можешь про один плюс один рассказать. Да, кстати, наш клип участвует на э, конкурсе лучшего видео про Украину на телеканале 1 плюс 1. И я думаю, что мы победим, потому что... Он, э, потому ну, так думает. Потому что Видимо. я так хочу, я так хочу просто. Мысль материальная. Может, для цього потрібно зробити проголосувати. А, сейчас, да, расскажу поподробнее. Да, до этого было, по-моему, до 2 до 3 октября, потом уже не продлило сроки. И сейчас до 15 октября включительно люди еще могут свои работы отправить, чтобы они оценили и поставили на голосование. Пока что голосования нет. То есть только ожидать работы. Наверное, 16 октября, когда уже полностью закончится, начнется уже голосование. И те, по-моему, там не один человек, а парочку Проходит финал, и там задача такая непростая. За, буквально за 3 дня надо снять клип, смонтировать и выложить. За три Основу дня. Снова про Украину. Ні, не обязательно. там не указ, поки що тема не указана. Тобто треба заново, наверное, написати песню. Я не знаю, за три дні зняти її і. Ну, дивіться, от значить, що ми можемо зробити разом із вами, глядачами телеканалу Запоріжжя. Ви виклали вже кліп. Тобто да, да? да, да. ми чекаємо 15-16 жовтня. Потім починаємо усією Запорізькою областю голосувати. Так. Ви вже починаєте бути впевненими у своїй перемозі. І поки ми голосуємо, ви швиденько в тому ж складі в п'ятьох пишете. Пісню і починайте знімати кліп. Да. Ну а вірно. ми один плюс один просто не кажемо про те, що а, ми допомогли вам перемогти, і ви взагалі почали знімати раніше. І здається, що будуть і вовки ситі і вівці цілі, овтакази. Ну я да я можу тільки благодарний вам і зрителям. На останок про Україну, ну от, наприклад, для Міке взагалі традиційна мабуть, тема останнім часом це Україна, любов до батьківщини. А наскільки ця тема по-новому зазвучала, ну, наприклад, для тебе, Кирило? В творчості мається на увазі? В творчості. Ну <кхух> я навіть не знаю, як це. це я бо, було, що правду кажи. Нет, для, до этого я ничего не делал как бы в творчестве для конкретно Украины. но теперь это меня тема заинтересовала, и, наверное, можно будет сделать еще что-нибудь подобное. Только уже не настолько патриотическое, но, тем не менее, для Украины. Теперь социальное? Возможно. Ну, Мишу можно не запитувати, я точно знаю, його вид. Хоча ну, давай перевіримо, <ріх> що там я, з Україною. идет. Я, я, я завжди за любую роботу. Там, де є музика, мені коли предлагают, я моментально соглашаюсь Надо написать текст, хорошо напишем. музику, запис, все, все. Ми робимо все главное качественно, вот, главное работу качественно сделать, щоб передать, щоб зритель оценил. Вот даже нам, на самом деле, эта победа не так уже важна в душе. Нам главное, чтобы э, человек понял, до, э, что мы до него хотели донести. Це вот. намного важливі, на якісь які побіди, якісь награди і так далі. Я дякую вам за те, що ви завітали до нас. Дякую за ту роботу, що зробили. І дуже сподіваюся, що цей колектив маленький з п'ятьох людей буде надзвичайно і в подальшому ефективним і результативним. І у вас буде ще не одна нагода з'являтися на знімальному майданчику нашому для того, аби дарувати свою творчість нашим глядачам. Усього.